У каструлі, пляшки і каністри набирають воду працівники дитячого садка у Кропивницькому. Машина міського водоканалу привезла цистерну води сюди о десятій ранку. У дитсадку води немає, запас роблять на добу, каже керівниця Олена Осипенко. Назву дитсадка просить не називати з міркувань безпеки.
Ми не рахум... намагаємося набирати в ті ємності, які в нас є. Діток наразі небагато і води вистачає, що технічної, що питної. Два літри питної води на кожну дитину. На сьогоднішній день у нас тридцять одна дитинка.
Такий вигляд має місце аварії на водогоні в Олександрійському районі. Тут працюють робітники обласного підприємства «Дніпро-Кіровоград». Порив на мережі стався тут напередодні, розповів керівник підприємства Микола Романюк.
Порив, як ми сьогодні виявили, на засувці магістральний діаметр вісімсот, яка експлуатується вже тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На сьогоднішній момент роботи ведуться там, на той ділянці трубопроводу, і відповідно для того, щоб ми запустили і населенню дали воду по одній лінії, перекривається перетинка.
Каже, через цю аварію без води залишились майже двісті тисяч споживачів. Це мешканці Кропивницького, Знам'янки і частини Олександрійського району. Всього воду підприємства споживають чотириста тисяч родин в області. Ось такий резервуар для води стоїть біля магазину на вулиці Полтавська у Кропивницькому. Таких місць з питною водою для населення розмістили у місті п'ятнадцять, каже керівник міського водоканалу Олександр Атрощенко.
Зранку розвозили ємності і одразу заправляли їх водою. Частина наших ємностей, частину нам е, предоставила А Т Б, теж виставили свої ємності біля своїх супермаркетів. Е, Плюс е, ми ще організовуємо дополнительні локації, вивезли ще три ємності двохкубових і три ємності однокубових. І ще при моніторингі е, будемо вивозити на нові локації, які ми е, опублікуємо на нашому сайті.
За водою прийшов кропивничанин Дмитро Гулько. На час зйомки одинадцяту годину води в ємності, каже, немає.
Прочитали, що біля кожного А Т Б можна набрати ємність з водою, то ну, вирішили перевірити. Це вперше, я, як правило, зарані набрав, і в мене вдома вона була, а зараз.
Говорить, пізніше прийде до цієї ємності ще. Резервуари біля магазинів заповнюють, каже керівник міського водоканалу Олександр Атрощенко.
Будемо возити до позднього вечора і завтра зранку. По дитячим садкам, по е, лікарням е, е, за допомогою дзвінків е, з міст ми е, Е, Теж завезли воду. Е, Сама диспетчерська теж прозвання узнає потреби в воді, і при наявності е, цих потреб ми теж е, завозимо воду.
За словами керівника підприємства, водопостачання планують відновити сьогодні.
Планується десь о шістнадцятій нуль нуль сьогодні пустити воду і подавати її до Знам'янки, відповідно від тіля до Кропивницького. Вода, сподіваємося, що до Кропивницького дойде ввечері, за ніч буде наповнювати мережі і завтра зранку у споживачів, ну, можливо, не всіх, але з'явиться вода.
Каже, після подачі води споживачам ремонт на водогоні продовжать. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.